Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 26 березня, 1127 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без атак балістикою від росіян минулої доби, але з мопедами. Знову вони тут літали над Миколаївщиною, і під час польоту одного дрона він перебив лінію електропередач тут поруч з Миколаєвом. Вчора в одному з районів зникло світло. Ну і зараз в Миколаєві теж в декількох районах немає світла, комунальники щось там відновлюють. Росіяни загалом минулої доби запустили 117 дронів, 56 збито, 48 подавлено ребом. Крім прильота оце на Миколаївщині, ще були прильоти на Сумщині, Дніпропетровщині, Черкащині і Кіровоградщині, куди знову летіло близько двох десятків дронів. На Одещині минула доба відносно спокійно, там була лише повітряна тривога, коли дрони пролітали поруч з областю. Ніяких прильотів, нічого там не відбувалося минулої доби. Щодо Миколаївщини, то тут минулої ночі збито 7 дронів, коли вони кружляли областю. Ну і в районі Очакова були знову FPV-дрони від росіян. Там наче без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, то там без збиттів та прильотів дронів. Також, на щастя, загиблих людей після російських обстрілів минулої доби немає. Але троє людей травмовані. Чекаємо на гарні новини і донатимо на FPV.